Бачимо?
Бачу.
Дзеркало гляньте і вперед. Дзеркало гляньте і вперед. Дзеркало ще раз і вперед. Поїхали. При зміщенні теж дивіться в дзеркало, добре?
Угу.
Далі вони стоять, бо в них червоний.
Ага.
Ці стоять, бо в них теж червоний, а в нас зелений.
Ага. Ага.
І стрілки вліво, лівий показчик, їдем. Зелений ще горить, ліве дзеркало гляньте при повороті. Нас не підрізають?
Нема. Ні.
Зрозуміли, хто може нас херануть?
Угу.
Погнали. Якщо ви в будь-яку сторону газку плануєте крутити кермо, подивіться перед цим в дзеркало.
Угу.
Якщо ви включили будь-який показчик, подивіться у відповідне дзеркало. Запам'ятали?
Значить, да.
Перетинаючи будь-що, вам треба глянути по сторонам. В першу чергу, будь-що, це пішохідний, саме святе місце. Потім перехрестя, потім трамвайні колії. По сторонам це вліве і праве скло швидко, по пару разів.
Угу.
Перед тим, як перетинати будь-що, навіть при повному вашому пріоритеті, тобто у вас головна чи зелений, все рівно дивіться по сторонам.
Угу. Угу.
Військові, поліція, швидка допомога, пожежники і ті, хто провтичив, і ті, хто проскакує.
Угу.
Ручки розслабити, я вас всередину смужки заведу, перекочуємося. Який пріоритет на перехресті?
Головна дорога.
Зліва там обмежена оглядовість, нема нікого, погнали газку.
Немає.
Зліва далеко нікого, справа нікого, газку, газку. Побачили, що можна, газку. Побачили, що можна їхати, їдьте. Да?
Угу.
І дивіться завчасно, щоб побачити, чи Так, не бачите, не їдете.
Не бачу, не їду. <laughs>
І дивіться завчасно, щоб зрозуміти, чи можна вам їхати, чи ні.
Угу.
Зрозуміли? Вона встигне пройти при нашій такій швидкості?
Ясно.
Встигає? Тоді проїжджаємо далі.
Встигає.
Їдемо, їдемо. Далі ми будемо їхати прямо, пріоритет який здалеку?
Червоний.
Добре, тобто світлофор. Правильно я зрозумів?
Угу.
На зелений ми поїдемо, да?
Угу. Так.
Добре, кому поступатися будемо, якщо ми їдемо прямо на зелений?
Там стоятимуть, а пішоходам.
Ні. Ні. Кому? Якщо ми на зелений прямо їдемо, нікому.
Нікому.
У перших пішоходів червоний, у машин зліва червоний, у машин справа червоний, у останніх пішоходів червоний. Якщо ми прямо на зелений, це сама кайфуля, нікому, взагалі нікому.
Угу.
Так, далі, ми в середній смузі, правильно?
Угу.
Тут зміщення бачимо намальоване? Їдем, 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 їдем.
Їдем, їдем, їдем.
Ручка розслабити. Ми зміщення це робимо. Поїхали газку.
Я не поняла, конечно.
Він повинен нам поступатися.
Ну, повинен, я поняла.
І він це провтичив, бо статний рефлекс. Це через те, що ви не їхали.
Угу.
Ви створили аварійну через те, що ви не їхали.
І він за ними їхав. Угу.
Він цього ДТП буде винен, але провтичив ви через те, що ви не їхали. Тобто робили не водійські дії.
Угу.
Лівий показчик.
Угу.
Ми ліворуч поїдемо. Знак пріоритету пригальмовуємо, обмежена оглядовість. Знак пріоритету.
Уступаємо дорогу.
Підтягуємо далі. Справа нема нікого.
Не бачу.
Не бачимо, не їдемо.
Там.
Затягуємо ще, відкриваємо трішки огляд. Людей же ж не було.
М-м.
І ще раз, кому поступаємося, я забув.
Е, Так, там не поступаємося. Так, куди нам? Нам треба наліво їхати.
Да.
Ми поступаємося тим, хто отам їде. Правильно? Оцім поступаємося.
Якщо в нас другорядна, то в них головна, да?
Ну да.
Кого ще головна?
Там головна.
То і їм теж поступаємося.
Ну да.
Ну, цій газелі, яка лупашить вперед, да?
Ну а.
Поступаємося ж?
Ну да.
І оцім поступаємося, да?
Ну да.
А при повороті ліворуч, зазвичай кому ще?
Встречка.
Тобто одне слово.
Всім.
Так, слава тобі, Господи!
<laughs> Так.
Що там зліва? Що там справа?
Нема нічого.
Поїхали? Мерседес проїде, встигне?
Поїхали.
Зліва, справа, зліва, справа, справа, справа.
Да.
Добре. Ліві люди. Немає? Голову вліво.
Є. Нема.
Звідти немає?
Нема.
Добре. Об'їжджаємо перешкоду, лівий показчик, ліве дзеркало. Дзеркало, дзеркало, дзеркало! Добре, вимикаємо показчик. Нам не просто треба об'їхати, нам треба глянути, щоб ми велика не збили.
Показати. Угу.
Включаємо правий показчик, ручки розслабити, дзеркало дивимося, дзеркало праве, включимо його, дзеркало праве, праве.
Угу.
Вимикаємо показчик. Добре, їдемо. О, Господи.
Страшне.
Пригальмовуємо. Лівий показчик.
Так.
Блядь, друже, ти пізди получиш! Поїхали далі. Правий показчик, праве дзеркало і вертаємося назад. Якщо бачите отаких от додіків, вимикаємо показчик поки що, то їх об'їжджати. Далі, на перехресті ми поїдемо праворуч. Який пріоритет, кому поступаємося?
Так, тут у нас зелене.
Слава Богу.
Так, ми праворуч повертаємо.
Скільки він буде горіти, скажіть мені? Да, дзеркало гляньте, де той додік? Його немає?
Немає.
Добре, підтягуйте правіше. Скільки горіти секунд буде? Ну, 22, 21, 20, 19.
Не знаю.
Гляньте зліва, гляньте зліва, гляньте справа.
А, все, нема нікого.
Немає трамвая? Трамвая, там, здалеку.
Нема нікого.
Добре.
Нема, не бачу.
Ви